Ну, вона в міністерстві працює по закупці цих всіх ліків.
Ну, гроші. Ну, зрозуміло, тобто
Ну, Так вот откуда.
Онкохворим, конечно, через то, конечно, до неї
ма- мафія ще та.
Ну, доиграются
все.
І от виходить,
они, доиграются, что Великий, і Порошенко і все уйде.
А це казали, що це байда йде.
виходить картина така. Цей ставок
Дай Бог.
Хто у
будували вже, ну, за
По
власті, тот право, закони.
нашої.
беспределу уже дальше некуда.
Ой, ребята, что это работа?
Цей ставок будували от за нашої, е, як кажуть, пам'яті. Е, я, коли його збудували, я тут допомагав, та береги укріпляли.
В 80-х годах это было.
У цій хаті от жив тут, е, е, мужчина помер.
Да.
Оце насаджувалося на берегах. Це він особисто все насаджував. І багато людей з села допомагали е, ставок цей будувати. І от приходить е, крутелик, ну, хату хоче будувати на здоров'я, хай будує, хай в селі буде більше людей. Але ж будує таким чином, щоб у людей забрати берег, тобто забрати конкретно ставок. Е, і причому е, можете подивитись, е, скільки не звертались до адміністрації, е, ну, спочатку до голови сільради. Ну, голова той взагалі, він
Саміла у вас голова, так?
Да.
Саміла. Він відповіді ніякої сказав, я не буду нічого давати, що я вам відповім.
Он говорит, да вы что, хотите мир перевернуть?
Тобто письмової відповіді не надали вам
Вот это его
Жодної письмової відповіді від Саміли немає.
сільради, да? Ось Малинська районна держадміністрація.
Адміністрація дуже цікаво, це останнє, от ми з Борисом Івановичем були. Е, дуже цікаву відповідь дає. Тобто він ні при чому.
Угу.
Осадчий. Я е, сьогодні роздрукував там, е, вибрав точніше з того, з інтернету обов'язки адміністрації.
Да. А то ясно, как говорится, рука руку моет.
Я, я йому принесу і положу на стіл, щоб він їх знав.
Це вже 6 місяців вже ж пройшло, як вони збиралися тут, аж був схід села, правильно?
Та вже ж більше.
Осадчий був же ж тоді, здається, так?
Був Осадчий, був.
Да, і він же ж обіцяв привселюдно.
Он же последний раз они к нему приходили, я с вами, я за вас, ми все зробимо, вот зробили.
Які вже 10 місяців пройшло.
Ні,
Ні, не
И никто ничего не
6 місяців, як схід
10.
сделал.
села був отут от на березі, якраз були представники сільської ради і голова, цей заступник голови райдержадміністрації Малинської був.
І була ж пластика, це жінка.
Була Будпластик.
А, да-да-да-да, да, то, що що-то робиться, ну все потихоньку, ну але ж не знаю, как это.
Будпластик е, сказав е, таким чином, що він все зробив правильно.
Хто?
Е, Будпластик, ну, проектну документацію сюди.
А, ну да.
А тоді вже після них хтось там е, переробляв і зробило це. Будпластик робив 25 метрів е, від берега, так як воно і за земельним кодексом, і за водним кодексом.
А скільки сама ця ну, триває тяганина?
Ну, це почалось е, ну, ще менше року.
Вже рік?
Ну, десь місяців 9 отак.
Вже 9 місяців. Це ми до вас з- весною приїжджали, по-моєму.
Місяців 9.
Чуть на початку літа.
Ну, десь отак, так. Ну, треба подивитись там по датам, я не пам'ятаю, там, ну, місяців 9.
І жодної відповіді, жодної реагування влади.
Ну, відповіді то були. Іде слідство, наче. Ну, слідство цікаво. Ми скрізь пишемо, що тут два участки, ото де оті кучугури, це ж другий участок. Так само він до берега.
Е, Пишемо і кажемо, нагадуємо і прокуратурі, і слідчому, що тут вже про два участки мова йде. А Вони вперто е, слідство йде е, е, стосовно одного участка, оцього. А стосовно того ще нічого. Що там той Вітя?
Ну, якщо подивитися в кадастровій карті, то, то ж накладання участків на участок іде земельний.
Там є таке, що отой, а і це, і той, вони там на дорогу налазять, на оту дорогу. Там на кадастровій карті там цікаво.
А цей же ж ліс, він же ж е, чий цей ліс, чия це власність?
Не, не можу зараз сказати.
Не можете, да.
Ну,
А що говорить голова сільради взагалі от в усній розмові?
а нічого він не говорить.
Нічого?
Знаете, что он сказал?
Нічого.
Вы, говорит, что хотите мир перевернуть?
Він каже, він каже, я нічого не хочу цим займатися.
Вот и все.
Це е, перша його відповідь. Я не буду цим займатися. І все.
Ну він же дозвіл дав, я так розумію. На, на це.
Ну, сільська рада має погоджувати надання земельних ділянок.
Там е, е, дозвілів там багато надавали. В тому числі е, дозвіл і сільська рада на- е, дала. Ну, це давно було. Він каже, що е, ще не він був. Але при ньому вже міняли це перший дозвіл. Тут довга історія. Е, Один, одному наділили оцей участок. Е, Він має в селі, має, ну, в Києві, само собою, житло, е, в селі має е, будинок і е, двір, ну, землю має.
А де, а де голови сі- сільської ради будинок?
І йому другий далі.
Тут є в селі чи.
А як же, еще
В селі є.
А можемо поїхати подивитись?
какой? Конечно, посмотрите, там один забор стоит, как вся наша будка.
В селі є і он він, ото ж он, вон до екскаватор, то ж його екскаватор, то.
А це будинок, це, це його бу- голови сільської ради, так?
Это вторая, это вторая его уже дача. Это его дача.
А, це дача його, так?
Ну він може сказати, що то сина, то його, це ж таке.
А там дом такой, там такой забор.
А де дом в селі Федорівці чи в Опитне?
Да, не, не опытный.
В опиті, в опиті.
В Опитні, так?
Да.
Ну там участок такий теж, добрий участок.
Ми зайдемо з ним поговоримо.
Тобто картина така, що е, влада якось, е, якийсь зговор є чи що, е, глухо.
А,
Куди не звертаємося, е, письмово, не офіційно звертаємося, е, орієнтуємося на закони, пишемо на підставі яких законів.
тому.
Все відбувається.
А ви до нього звертались про доступ до публічної інформації, да? Просили надати відповідь е, с-
Ну а як же?
Е, Так, так, саме так.
сільського голову, так? Угу, зрозумів.
А він каже, я не.
Тобто йде свідоме порушення голови сільської ради закону. Зрозуміло.
Само собою.
Угу.
І просто каже, я не буду цим займатися, ніякої відповіді я не надам.
Ой, ребята, оказывается, такое это тяжелое дело, как оказалось.
Е, І додає,
Тобто жодної письмової відповіді не було надано головою сільради.
і додає, а, а вам що, більше за всіх треба? Ну що, що можна відповісти, якщо людина, голова, е, відповідає, що вам більше за всіх треба?
Да ничего нам не треба. Мы хотим вот этим ставком мы какую-то имели цель, когда сюда приехали.
І Взагалі, взагалі дивно ставлення районної влади.
Ставок, лес, леса уже нет.
Він же фактично під слідством був.
Лес вырубили, наверное, весь уже. Каждый день машины ходят с лесом.
І е, під слідством е, е, подають його кандидатуру на
Ставок этот заберут. Так что нам тут делать?
Голову
Поедем снова в
голову.
сільради.
Киев.
Ну що це таке?
А що, ну давайте бандюки всі е, з Донбасу прийдуть і тут всі керівні посади ще позаймають.
Да, сьогодні якраз е, друга річниця Небесної Сотні. Ми маємо на сьогоднішній день в селі ось
Да, да, да. Да.
грубе порушення людських прав.
Еще оскорбила моего мужа. Он говорит, хотел меня обидел какими-то словами, это мой муж. Он таких слов-то не знает. И сказал, что все спалит тут. Чего? Ну кто он?
Ну,
Та то таке вже.
Что он будет этим такие слова говорить?
ну так як там, щоб пригати в ставочок. Ну, з баньки, прям це ж буде баня.
Ще пірсик якийсь там, наверное.
Це ж баня, і з парілочки вибіг і
Да.
Ну.
скупався.
Посмотрите, я поставила. Ну это вообще уже. Ой, уже тяжелый, я так уже боюсь, что тут такой начнет.
Олег, поїдемо на опитну?